Вона була неправильна людина, чомусь усім сміхалася завжди, наївна і відверта, мов дитина, ніколи не жахалася біди. Ви знаєте, ніхто її не бачив не в настрої, ніколи і ніде. І що в житті не сталось, не заплаче, і виправдання кожному знайде. Вона була неправильна людина, і навіть як стикалася із тим, що бруд кидали люди їй у спину, вона бажала щастя тихо їм. Неправильно, кричали грізно люди, не може бути щастя без причин. Вона ж лише чистішою від бруду ставала, піднімаючись з колін. Вона не нарікала на негоду, на втому чи на брак якихось речей. З цікавістю зустрічала перешкоди. Дивачкою була серед людей. Вони не розуміли, як так можна у світі, де є стільки бруду і зла, настільки бути щирим, несерйозним і кривдникам бажати лиш добра. І з осудом дивилися на неї, чекали, що зламається колись і стане експонатом у музеї. Кричали: неправильно, дивись. Тоді всім стане легше. Піде все шляхом, як мало бути. Про неї скажуть, та дивачка зникла. Напевно, так давно вже мало бути. Але вона не зникне, я це знаю, ходитиме неправильних чуда, і вогником у людях запалає. Ви знаєте, вона ж не одна. Багато їх неправильних у світі, закоханих у зорі і життя. Вони немов маленькі щирі діти, вони для нас не з риби каяться. Вона була неправильна людина, і світло йшло з її ясних очей, немов зійшла на землю із картини у світ до надто правильних людей.